27 листопада біля загальноосвітньої школи номер 13 стався вибух. Шматки металопрофілю обгорілі стіни та зруйнований котел. Наразі так виглядає міні-котельня, що забезпечувала теплом 13-ту школу та дитячий садок номер 56 Катруся. Вибух пролунав у пів на дев'яту вечора. За попередніми даними, вибухнув безпосередньо котел. На щастя, постраждалих немає. Оператору котельні надана медичну допомогу. Втім, на першому поверсі школи вибиті вікна. Загальними зусиллями вікна закладені плівкою, а садочок та школа вже підключені до централізованого опалення. Приїхав директор із гору, ну, і все, і Зразу, з гараження, все стали виясняти. Діток нікого не було в час. слава Богу, визвали скорую допомогу оператору. У него немножко после второго взрыва, вот возле садика, он поднялся чуть-чуть, рука, ну, в общем, оказать помощь. Мы его забрали, я не видела, когда. Ну, стали приходить сразу брать интервью, мы сразу стали искать пленку, чем закрыть, решать все вопросы. Пришли представители, начальники теплосети, все стали решать, чтобы процесс был не прерван учащимися, чтобы приступили, все уладили до половины четвертого, мы уже закрыли все окна. Утром у нас в классах была температура 18 градусов – Детки не отразилось, на столово ни на чем, Я сейчас устраняем устраняемся.